Зроби донат, отримай фотосесію. Івано-франківська волонтерка Ольга Зварич та мисткиня Валентина Бурикіна організували благодійну місію – збір коштів на ремонт позашляховика для військових 6-го полку сил спеціальних операцій. Автівка на фронті, там, де малодоступні місця, забиратиме поранених українських воїнів. Відтак, задонативши на її переобладнання, можна отримати фотосесію.
Ми, як волонтери, ми мусимо вигадувати, придумувати для того, щоб людей зацікавити якоюсь такою, як то кажуть, родзинкою, для того, щоб люди донатили. Чому саме фотосесія? Тому що десь проговорюючи зі своєю знайомою, подругою, мисткиною, фотографиною Валентиною Бурикіною, і вона каже: давай ми організуємо таку експрес-фотосесію для того, щоб людей зацікавити і, можливо, збільшити збір.
Я долучилася до цієї ініціативи, оскільки хочу підтримати Олю Зварич у зборі коштів для підрозділу її чоловіка. Мені, як дружині ветерана, відомо, як важко збирати, як важко дається кожна гривня у зборах зараз. І дуже приємно, що моя творчість може сприяти донатити людей більше.
Благодійниці мають намір зібрати 90 тисяч гривень. Мінімальний донат – 200 гривень. Організаторка Ольга Зварич каже, наразі участь взяло більше 10 людей. Відтак шанс виграти має кожен.
Ну, я не можу сказати, що вони дуже багато заходять, і не можу сказати, що і мало. Немає мало донатів, зайшло багато. Зайшло так, як зайшло, але хотілося, щоб їх було більше, щоб вони і йшли, як то М, буквочка в мене на телефоні частіше висвітлювалася, тому що ми розуміємо для чого. Коли твої рідні люди там, то ти хочеш всі сили прикласти для того, аби швидше допомогти і розуміючи про те, наскільки їм дуже важливо і дуже потрібно швидко отримати цього бойового помічника свого.
Переможця розіграшу обиратимуть вже цієї суботи. Задонатити на банку можна за реквізитами, що вказані на сторінці Ольги Зварич. З усіма додатковими побажаннями та стилем фотосесії допоможуть організаторки. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.